Екс-депутат Микитась отримав нову підозру у заволодінні 307 мільйонами гривень Міноборони при будівництві складів. Ви знаєте, якщо ви погортаєте інтернет, ви побачите, з ким був афільований Микитась протягом тривалої-тривалої і успішної-успішної своєї кар'єри в місті Києві. Погугліть, не варто інколи забувати такі великі-великі сторінки великої-великої історії розкрадання майна і коштів українського народу. Правда, ви потім будете звинувачувати, що було 32 роки тому назад і 50 років тому назад. А в цей час вас обкрадають масово.